Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastya MELNYK і сьогодні я в Одесі. Сьогодні на моєму календарі 25 червня, завтра у мене день народження, це для мене дуже такий, знаєте, емоційний день, і чомусь саме в цей день народження я дуже виснажилася від всього, від всіх подій, від ситуацій, від всього-всього. Мені було дуже тяжко, мені потрібна була неймовірно ця детоксикація. І ви знаєте, саме в цей день народження мені було так приємно проводити час самій, вірніше, в цю відпустку, да? Ми поїхали з Алескером на кілька днів в Одесу, і насправді в мене була ціль відразу побути самій. Я йому відразу сказала, для мене це ок, іди відпочивай зі своїми друзями, я хочу проводити час сама. І ви знаєте, це настільки комфортно. Я зараз сижу вдома на 26-му поверсі в Одесі, да, це небезпечно, але в мене такий краєвид. Я потім вам це все підзніму і покажу. І я з вами тестую новеньку косметику. Що може бути ще краще? Як я можу ще зарядитися енергією? Залишається лише питання. І що ж, давайте я вам покажу, що у нас буде сьогодні. Мій подаруночок для себе – це ось така лімітована палітрочка від бренда Chanel. Це саме їхня літня лімітка. Тут у нас рум'яна і хайлайтер. Далі Катюша мені подарила тіні від Dolce Gabbana, які я дуже хотіла. Чесно сказати, сама би я не купила їх ніколи в житті, але ви подивіться, до чого вони красиві. Це прям щось таке дуже luxury. Далі, з новенького, в мене ще бронзер від бренда mac. Я вже сьогодні його на собі носила на чисту шкіру і також один раз теж тестила. Він прям дуже класний. Ось такий контуруючий олівчик від бренда Chanel у 12-му відтінку, дуже давно хотіла. Консилер від бренда Estee Lauder, новиночка їхня. У мене відтінку 2W, це що W. Також у мене є новенький тінт від бренда Clarins. Всі інші засоби — це вже те, що у мене раніше було. І що ж, давайте не затягувати. Сьогодні ми будемо починати з ось такої тональної основи. Це у нас бренд Armani. Новеньких тонів в мене не було, і, в принципі, я просто захотіла його, так як я точно буду робити, да, святковий макіяж, і мені потрібно буде щось класне, те, в чому я не буду сумніватися, тому я обрала для себе тональний крем від бренда Armani, бо я знаю, що з ним буде все супер. Це класний тональний крем, який мені завжди підходить. Я вже сьогодні засмагала, трошечки так підзгоріла. Це для мене дуже нетипово, тому що я зазвичай гарно себе захищаю, але щось я сьогодні не звернула увагу в той момент, коли вже я обгоріла. І це стало якось дуже швидко. Насправді було холодно, я замерзала, і тому я навіть не понадіялася, що я можу згоріти, але я згоріла, це не дуже приємно.
Але думаю, що сьогодні вночі мені трошки попече, завтра прийдеться трошки обережніше засмагати, а далі все буде ок, я навіть облазити не буду, просто буду дуже гарно зволожуватися. Можливо, я вам ще потім підзніму якихось засобів, які в мене тут є. Я взагалі якось так цей раз збиралася, що практично нічого не взяла саме з догляду. Я дуже взяла багато декоративної косметики, бо я думала, я буду щось знімати. В принципі, я ще не полишаю цю надію, тому що це такий повноцінний перший день нашої відпустки, нашого відпочинку. Тому я ще цілком можу і почати підзнімати. Так, переходимо до консилера. Це оновлена формула Estee Lauder W у відтінку 2W. І давайте наносити. Тут ось такий великий аплікатор. Він має бути супер пігментований. Відтіночок мені гарно підходить. До речі, дуже зручний аплікатор, лопаточка. Я ось так наношу. Тут на прищик ще донанесу і залишу. Давайте десь отут трошечки, в принципі, більше мені як нібито і ніде не потрібно додавати. Я його залишу, хай він трошечки підвисохне, а поки що нанесу ось такий гель для брів від бренда Benefit. Теж новенького нічого немає, тому наношу його. Повірте, що мені дуже вже не терпиться спробувати всі ці продукти, тому що я з вами їх буду тестувати вперше. І цього року я вперше роблю таку психологічний, знаєте, підхід до дня народження. Я кожен день оцінюю, вірніше, я почала сьогодні. Я останнім часом постійно веду щоденник. Це після щоденника 6 хвилин, я вам вже розповідала, це тепер мій must-have, я кожного дня. Ну, за виключенням деяких днів, да, десь там, коли не той день, скажімо так, для щоденника, я можу не писати, а так, в принципі, я постійно пишу щоденник, і мені стало набагато комфортніше. До речі, консилер класно розташувався, ніби не сушить, я хочу тут пальчиком спробувати. І ця процедура, яку мені порадила моя психолог, вона дає можливість оцінити свій попередній рік, дати собі настанови на наступний рік. Да, ми не беремо рік з початку, да, з 1 січня, ми беремо рік, саме наш рік від нашого дня народження. І дуже цікава практика, я ще не можу сказати свого досвіду, це досвід буде вже в кінці, коли це все закінчиться. А поки що мені дуже подобається, я сьогодні сиділа на пляжі, дістала щоденник і це все записала. Боже, як мені було комфортно, я хочу поділитися з вами всією цією енергією, тому що я сьогодні пережила якісь такі приємні емоції. Мені вперше в житті настільки стало самій комфортно з собою. І це таке цінне відчуття, коли ти розумієш, що тільки ти можеш дати собі це задоволення, ніхто більше. Добре це чи погано, це не важливо. Саме головне, що ми вчимося жити самі з собою. Так, я не буду припудрюватися, бо мені так, знаєте, не жирно. У мене так собі з доглядом, я ж кажу, я багато засобів не взяла. Давайте перейдемо до бронзера MAC.
Я просто закохуюся все більше і більше в бренд MAC, але все-таки давайте першим нанесемо рум'яна від бренда Chanel, тому що бронзер я вже точно знаю, а з рум'янами у мене були трошки питання. Рум'яна в мене у відтінку, я не знаю, напевно, що 1201. В основному, давайте так, там був риженький відтінок і був золотистий відтінок. І був рожевий відтінок, рижий і рожевий. Я взяла для себе той, що рожевий, тому що рижий мені не сподобався. Тут ми маємо хайлайтер і ми маємо рум'яна. В складі є ось такий пильничок дуже красивий і пензлик, який мав би кластися сюди, але в мене бракований варіант. Іншого не було, я не хотіла чекати, тому я взяла цей бракований варіант і, в принципі, погодилася, бо я не маю бажання чекати. Набираю на ось такий синтетичний пензлик. Я наносила уже пензликом той, який є тут в складі, але мені не сподобалося. Тому сьогодні я візьму свій синтетичний пензлик, який я в щось замазала. Рум'яна досить такі рожеві, вони красиві, вони сяючі. Я не можу сказати, що я прям в захваті від відтінка, ні, нічого особливого. А ці рум'яна на хвилиночку з хайлайтером коштували 3100, 3100. У мене був сертифікат, тому мені вже потрібно було витратити його, тому що це сертифікат з мого минулого дня народження, і я не затримувалася з тим, щоб піти і швиденько його використати. Просто обрала для себе якийсь продукт. Тушуються вони дуже красиво, вони дають таке дуже-дуже ніжне, приємне сяяння, яке гарно тушується. Так, я на ось такий маленький пензличок наберу хайлайтер. Я їх і змішувала. Змішаним варіантом мені не дуже сподобалося. Хайлайтер прям красивий, він шліфовується досить непогано. Трошечки зовсім видно окремі сяючі частинки. Я постараюся вам потім свочі зняти, коли буде гарне сонце. Тут прям буде сяюче, да? Тому що я знімаю зараз ввечері 19 вечора. Да? Ми десь підемо прогулятися, і я вирішила зняти зараз. Нафарбуватися, так скажемо. Так, консилер підсох, він зафіксувався, він нікуди не рухається і він шикарно перекрив. Дівчата, це дуже крутий консилер для того, кому є що перекривати. І на хвилиночку тут, мені здається, 11 мл. Я викинула упаковку, дуже гарне пакування. Так, ця штучка, ну, вона прям була така модна у всіх американських блогерів, всі такі радили, ну я не знаю, є питання. Бронзер у нас від бренда MAC, це у нас Medium Radiant Medium Golden Skin Finish. Я не пам'ятаю, з тальком цей продукт чи ні, тому що я знову ж таки викинула пакування. Це такий сяючий, ледве-ледве сяючий, красивий бронзер. Він навіть більше матовий, він не так radiant, але щось там трошечки зовсім є світло відбиваюче. Він шикарно тушується, в нього Сонечка теж хоче до нас в кадр, вона приїхала зі мною. Так? Моя подружка. Лео залишився, то що Лео трошки проблемна собака, з ним тяжко десь гуляти.
І мені самій насправді з ними буде дуже тяжко, тому ми його не взяли. Так, і я починаю обережно наносити. В нього шикарна пігментація. Він дуже гарно тушується. Подивіться. Мені подобається цей відтінок. Він саме такий правильний, без червоного, без жовтого, рижого, без неправильного підтона. Тут саме хороший, правильний підтон, який дає ефект засмаги. І сьогодні я наносила те, що в мене обличчя абсолютно не загорівше, і без автозасмаги я не встигла нанести, бо використовувала кислоти. І він дає ось цей ефект правильної засмаги, він вшліфовується в шкіру, і коли ви його втушовуєте, ви бачите більше цих сяючих частинок, ніж на свочі. Дуже мені сподобався цей бронзер, неймовірно круто тушується, неймовірно комфортний в роботі. Я його наносила на себе вже два рази, тому я думаю, що з думкою моєю можна точно бути впевненим, я не передумаю до кінця використання цього продукту. 5 з плюсом, є дуже багато відтінків, ви точно підберете свій. Ну, красиво, натурально, без перебора, прям дуже-дуже гарно. І переходимо до зірочки цієї програми. Це у нас палітра від Dolce Gabbana. Ви тільки гляньте, яка вона красива. Це неймовірно красиво. Тут у нас 3,2 грама, ну небагато, 4 відтіночка. Є типу пензлик для нанесення, але ми цим не будемо користуватися. Один матовий, один сяючий, два спаркла. І ось такий дуохром. Давайте я засвочу. Раз. Ой, ви подивіться на цю пігментацію, це прям масло. Це у нас сяючий, дуже масляниста текстура. Це у нас дуохром, дуже красивий. І ось такий красивий матовий теплий. Він трошки затемний, тому я спочатку візьму бронзер і бронзером закладу складочку. Тому що той відтінок в мене буде більше для стрілки, ніж для складки. Беру, звичайно, пушистий пензлик і просто легенько промальовую складочку. Мені дуже подобається, що консилер навіть не потрібно запудрювати. Таке відчуття, що в цій відпустці мені навіть пудра не знадобиться, такі в мене продукти. Так, подивіться, бронзер взагалі просто тушується. Це найлегша тушовка, яка в мене була в житті, реально. Класне дзеркало, в яке приємно дивитися, комфортно. Так, давайте я спробую набрати цей темненький відтіночок, струшую і нанесу в зовнішній куточок. Ну, слухайте, він не гіперпігментований, ним навіть можна було би і складочку. Я теж його так і бути додам в складочку, просто чуть-чуть якби Поменше, не так активно. Ну, слухайте, пігментація прям взагалі легенька. Я думала, він буде темний. Я прям так нормально набираю, подивіться, він взагалі не темний, взагалі не темний. Можливо, треба сюди натуральний пензлик, він буде краще набиратися, але от на... Хоча в мене це натуральний м'ягенький, таку козочку білу жорстку сюди би дати, можливо, він би набирався би покраще. То що так в мене набирається прям легенько. Боже, якби ви бачили, який в мене неймовірний захід сонця. Це дуже красиво. Я, до речі, планую завтра піти зустріти сонечко о 5 ранку. Слухайте, шикарний відтінок для складки, виглядає таким темним, а на очах прям дуже світлий. Так, далі мене цікавить цей дуохром найбільше. Я його набираю на пальчики, наношу на всю рухому повіку. О, да, це красиво. Але хочеться більш липкого консилера. То, що він лягає такими, знаєте, трошечки хлопушками. От якби сюди липкий консилер і набираю цей хайлайтерний, було би прям дуже круто. У мене тут немає супер набора пензликів, тому пробачте сьогодні і так. Я і так набрала кучу з собою косметики, хоча мені по великому рахунку стільки з собою не потрібно. Йду у ванну і покажу при штучному освітленні, як це буде сяяти красиво. Тому що насправді це прям, ну, дуже красиво. Це так дуохромно. Набирається по зовсім трошечки, мені здається, він не буде замилюватися, його можна буде так прям нашарувати, нашарувати. Ну, ось цей відтінок, він якийсь дуже красивий. Я надіюся, що він буде такий же ж крутий в стійкості, в роботі з ним і так далі, і тому подібне. Так, темний ми не будемо використовувати. Я наношу ось цю туш від Catrice. Це у нас Catrice Glam and Doll Volume Mini Mascara. Вона мені дуже сподобалася, я вам вже показувала в минулому відео, там, де ми говорили про бюджетну косметику. Якщо ви ще не бачили, рекомендую подивитися. Дуже мені сподобалася ця туш, тому що вона дає класний об'єм. Вона трошечки подовжує вії, але не сильно. Вона їх гарно розділяє. Ваші війки такі пухнасті-пухнасті, не склеєні, а просто красиві пухнасті вії. Я такий ефект завжди шукаю, він для мене самий крутий, тому що я не люблю якогось нереального подовження, тільки так тут кінчики промалюю і все. Так, ось так. Ну, слухайте, красиво, нарядно, не гіпернарядно, щоб, знаєте, щось там чуть-чуть мене смущає, чи щось типу того. Саме ніжно, красиво, все як я люблю. Прикольні тіні, але я ще буду їх тестити і десь трошки пізніше ви дізнаєтесь мою остаточну думку. Далі ми переходимо до цього олівчика для очей. Це взагалі універсальний олівчик, його можна на губи, на очки, всюди, куди ви захочете, я не знаю. Давайте спочатку засвочимо.
От такий красивий олівчик. Я думаю, що ним можна спробувати трошечки промалювати стрілочку. Я прямо так, знаєте, чуть-чуть. Але саме головне, для чого я обрала, це для губ. Так він тушується шикарно. Клас, це дуже красиво. Це дуже популярний олівець в Catrice. Це називається Contour Clair, щось типу того. Eyeshadow Liner Kajal. Але багато хто його наносить на губи, того що такий холодний, красивий відтінок. Ну, подивіться, ну гарно ж, да? Тут у нас, мені здається, має бути якась для нього точилочка. Ні, нічого нема, це просто крутиться олівчик. І тінт для губ. Ось така новиночка бренда Clarins. У мене у 11-му відтінку дуже красивий рожевий відтіночок. Все, як я люблю. Такий тут пензличок на кінці і на губки. Подивіться, до чого це красиво. Неймовірно приємно пахне. Не пересушує губи, бо я його вже носила. І от такий красивий ефект у мене виходить. Це все, це мій повноцінний макіяж. Вийшло все дорого, красиво. Я ще зовсім трішечки додам олівчика для брів. Все, ось такий макіяж в мене вийшов в результаті. Напишіть, будь ласка, як він вам. Я його, звичайно, що повторю і завтра на свій день народження. Можливо, щось трошечки зміню. Додам більше, додам не більше, а ось, можливо, ось цього олівчика в ролі стрілочки, або просто намалюю вії. Ну, загалом щось придумаю. Але на сьогоднішній день, судячи по затесту, в мене все так. Ми ще поносимо цей макіяж, бо ми будемо ввечері гуляти. Я вам покажу, чи не осипалися спаркли. Я не буду абсолютно нічого припудрювати, воно тут зафіксувалося і це сухо, поки що мені не стягує зону під очима, комфортно досить. Тому цей консилер — це прям, знаєте, якась знахідка, щось нове для мене в сфері консилерів. І бронзер — це вже однозначна рекомендація. Ці, знаєте, оці три продукти — це прям топ-топовий, не дуже дорого, працює шикарно. А от на рахунок лімітки від Chanel і Dolce Gabbana, ну, є питання. Це треба ще потестити, поносити, тоді буде кінцевий відгук. І що ж, давайте переходити в цей день і подивимося, як проносився макіяж. Так, подивіться, тінт уже повністю висох, я відразу не сказала. Він не липне, він не відпечатується, він досить красиво, от, будь ласка, досить красиво виглядає, абсолютно не пересушує шкіру, це дуже комфортна текстура, дуже приємна. Мені прям він дуже подобається. І от такий макіяжик, знову ж таки, повторюся.
Так, ну що, ось так виглядає макіяж при штучному освітленні. Я хочу, щоб ви хоч трошечки побачили це сяєння. І ми сьогодні нарешті в іншій ванні, я от такій футболці Аліскера, тому що мені все пече, мені так комфортно. Ну, загалом дуже красиво. Тінт просто неймовірний. Олівчик, боже, все дуже-дуже гарно. Я прям максимально задоволена. Красиво. Ну що ж, ось в такому я образі була. Макіяж зі мною уже годиночок 5. Дивіться, все супер. Тінт до цього часу на губах, олівець супер стійкий. От, я вам робила свотч, він досі не змився, хоча я мила кілька разів руки з милом, тому це вам супер стійкий продукт. Тіні не осипались, консилер не скатався, хоча я не припудрювала. Ось це місце, яке я додатково перекривала, воно досі перекрите. Це просто шок. Бронзер, рум'яна, все на місці, все дуже красиво. І, чесно сказати, я максимально задоволена цим макіяжем, тому однозначний лайк всім продуктам. А я вам дякую за перегляд, дякую, що ви залишалися зі мною до кінця. Напишіть, будь ласка, чи вам сподобалося це відео, чи хотіли би ви щось з цього всього спробувати, і чи ви рахуєте, що ці продукти були варті уваги. А я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей на моєму каналі. Па-па!